Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усі вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації.
Я би їх гідробар'єром обмотав би, щоб якщо щось відкололося, то воно лишиться на місці. Абсолютно знайду людей, які в неділю це зроблять. Тобто нема часу. Давай працюємо, немає вихідних, війна. Мене звати Андрій Салюк, я очолюю Львівську обласну організацію Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Коли почалися московськими військами бомбардування наших міст, ми зрозуміли, що ніхто не має жодних гарантій, щоб сказати, що Львів може уникнути цієї катастрофи. У Успенській церкві ми маємо вітражі Петра Холодного. Вони, ну, як, як всі вітражі, вони страшенно дуже вразливі на бойові дії. Не дай Боже, неподалік того чи іншого об'єкту, де є вітражі, вибуховою хвилею виносить цей вітраж, і він розсипається на найдрібніші частинки, і його зібрати вже неможливо. Так можна зробити реконструкцію вітража, але ми говоримо про пам'ятки, і пам'ятки цінність мають в першу чергу тоді, коли вони є автентичні, оригінальні.
Йдемо тут, глянемо, власне, на вітражі. Ось можна глянути на вітражі, які ще не закриті, не заховані, наскільки вони є яскраві, фахові. І ну, то, то це скарб.
Аналізуємо, оцінюємо ризики і стараємося йти від найбільш загрожених до менш загрожених. Після того, як оцінили, що є проблема з захистом вітражів, зрозуміли, що є проблема із вуличними скульптурами. Ми не в стані захистити всі пам'ятки навіть у Львові. Є величезна кількість об'єктів, які треба захистити, наших рук не вистачить, тим більше не вистачить наших фінансів. Тому ми закликаємо всіх, давайте робіть. Ми підкажемо, як це робити, ми підкажемо, якими матеріалами, як технологічно правильно зробити, щоб, наприклад, не замотати плівкою ті чи інші скульптури, нанісши цим скульптурам більше біди саме цією плівкою, аніж воно би стояло зараз без нічого.
Мене звати Андрій Федоришин, я є реставратором каменю. В наш час виявилась потреба, справді задумалися і з управлінням історичного середовища, і з колами реставраторів про те, що треба зберігати нашу спадщину і її захищати. У Львові дуже велика кількість дуже цінних скульптур. Якщо, наприклад, взяти комплекс церкви Юра, то це є комплекс рококової скульптури школи Пінзеля. І це кожна скульптура є безцінною, тому вартує докласти зусиль до того, щоб мінімізувати можливу шкоду. Одна з найцікавіших статуй – це, власне, авторство, та, авторство Пінзеля, це Святий Юрій.
Святий Юрій. Uh,
То, власне, на такий декор багатим є Львів і Прага.
Ми зупинилися на тому, що на цій висоті ця вибухова хвиля не пошкодить цієї скульптури. Якщо вибухова хвиля буде настільки близько, що може пошкодити цю скульптуру, то вона буде настільки близько, що вона вже зруйнує цей храм.
тридцять п'ять метрів. У нас найвища висота вишки двадцять вісім метрів. Хіба якісь Де Ес Ен Ес, можливо, пожежні вишки.
Kirill wants you to s- um, no, ten drát. Chcete to už? Podat? Дякую. My name is Lukas Chochlovský. I'm from Czech Republic and I come to Ukraine to help.
Ми зараз захистили скульптуру першим шаром вогнетривкою тканиною, після чого будемо її ем, захищати шарами мінеральної вати, яка, власне, теж є негорючим матеріалом. Вона витримує там тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів температуру. І крім того, вона є м'якою, вона В разі якихось ем, руйнувань, в разі обвалу цієї балюстради чи попадання якихось е, дрібних осколків, е, вона частково приймає і акумулює на себе <coughs> удар.
Якщо буде пряме попадання кулі, наші всі щити вони не врятують, тому що динаміка кулі є значно більша, аніж захисна спроможність засобів. Вони є від уламків. Але якщо цю в скульптуру попаде куля, і вона зруйнує ту чи іншу частину цієї скульптури, якщо ця скульптура буде обмотана, правильно, фахово обмотана належною плівкою, то всі ці елементи залишаться на місці, і наші реставратори після перемоги в мирний час цю скульптуру відреставрують. Якщо ж вона не буде замотана і ці уламки розлетяться в різні сторони, вони будуть втрачені і, відповідно, ми не зможемо якісно відреставрувати цю скульптуру. Те, що зараз ми робимо, це те, щоб захистити вже безпосередньо на місці те, заради чого воюють українські вояки. Московія преться в Україну зі своїм е, так званим руським міром. Це є нівелювання всієї української культури. Саме культуру ми зараз захищаємо і з автоматами, і з плівкою. Львів внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, і це є не тільки наша, це є світова культура. Це стосується не тільки Львова, це стосується і Софії Київської, це стосується Києво-Печерської лаври, це стосується всіх наших пам'яток, які є в Україні. Тому що якщо сюди пройдуть москалі, то тут не буде ні культури, ні спадщини.
But I believe that um, Ukraine win, I'm sure. Must win.